Варшава, вулиця Злота, сердечко столиці Польщі. Тут знаходиться найпрестижніший житловий будинок у Польщі Злота 44. Поряд центральний вокзал, найвищий хмарочос у ЄС Варсо, ТРЦ Золоті Тараси, Палац культури і науки і багато чого іншого. Я тут, щоб показати тобі цікаву з точки зору інвестицій нерухомість на продаж. Вона не знаходиться у Злоті 44, а в стриманішій Злоті 75. Якщо охарактеризувати дану нерухомість трьома словами, то це буде продуманість, ліквідність та шикарний вид. При цьому загальна ціна нижча рівно у 2,5 рази, ніж у сусідів під номером 44. Але не будемо гаяти часу, ходімо подивимось. Будинок збудований у 1975 році за технологією Рамаха, тобто зовнішні стіни з панелей, а внутрішні з цегли. Нещодавно оновлено фасад, встановлено камери спостереження, а наступним кроком у ремонтах є під'їзд. Квартира, яку я зараз тобі покажу, знаходиться на передостанньому восьмому поверсі з 9, тому буде не зайвим скористатися ліфтом. Всього на поверсі знаходиться 6 квартир, а нам ось сюди. Оскільки в маленьких квартирах кожний квадратний метр особливо важливий, при вході маємо аж дві шафи. Зліва велику на одяг, а справа маленьку господарську. Прямую вперед і потрапляю одразу у вітальню на зручну софу. Оскільки вона розкладна, то становить повноцінне місце для сну. Навпроти мене телевізор та імітація камінного порталу. Але ще більше манить вид з вікон, про що пізніше. Підлога – якісний дерев'яний паркет. Підвіконня – камінь. Прямо посеред кімнати знаходиться стильний острів, невеличкий кухонний гарнітур. Кухня невеличка, проте тут також використаний кожний сантиметр. Є великий холодильник, заморожувальна камера, посудомийка, духовка, індукційна плита, витяжка, тобто усе необхідне для комфортного проживання. До речі, вся побутова техніка, як і меблі, які ти бачиш в цій квартирі, входять у вартість. Прямую у ванну кімнату.
Тут плитка під мармур, душова кабіна, пральна машина, рушникосушка, унітаз, шафки для приховування речей, також є дзеркало, умивальник та розетки. А ще є витяжка та бра. До речі, а ти знав, що настінний світильник називається бра? Напиши в коментарях. Прямую у спальню, а тут ліжко сховане від сторонніх очей, зліва робоча зона або будь-яка інша, а навпроти декоративний молдинг. Цю назву теж знав. Ліжко подвійне 160 на 200 та приліжкові і навісні шафи. А ще дзеркало у повний зріст. Майже. Хочу звернути твою увагу, що в обох кімнатах багато натурального світла, адже вікна знаходяться по всій довжині. Також кожна з кімнат має свій кондиціонер, що й тепер рідкість у Польщі. А зараз саме час вийти на балкон та насолодитись видом на Варсо та Варшаву. Загалом квартира оформлена у стриманому універсальному стилі. Ідеальне місце розташування та продуманий понадчасовий інтер'єр робить цю нерухомість ліквідною інвестицією з рентабельністю понад 7% річних. Купити цю цукерку можна тільки в агенції ienko Group. Ціна питання 190 тисяч доларів або 830 тисяч злотих. А оскільки як агенція нерухомості ми беремо винагородження тільки з однієї сторони транзакції, комісія при купівлі 0%. Більш детальну інформацію про цю квартиру, а також як зв'язатись зі мною, шукай в описі під цим відео. А на цьому у мене все. Бувай!